От там в 46-му, 47-му роках навіть була ініціатива там на еміграції в Франції, в Англії 100 молодих людей, хлопців і дівчат, вони давали присягу зробити атентат на Сталіна. Тобто це була цілком така перспектива, ну, але до 53-го року Сталін сам ліквідувався, і потреба в цьому відпала. От, але <clears throat> ну і загалом ця вся історія, вона надзвичайно важлива і недооцінена. Я маю на увазі історію української еміграції загалом, бо дуже багато там структур було створено, і це суттєво допомогло в останні роки протистояння з Союзом і пізніше на початку становлення незалежності, і багато тих структур, ну, вчинили суттєвий вплив, там, скажімо, на постання політичних партій.